Слава Україні! Триває двісті шістдесят друга доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом доби російські окупанти завдали чотирнадцять авіаційних ударів, здійснили до десяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Слобожанському напрямку зафіксовано двадцять три артилерійських обстріли районів населених пунктів, що неподалік з лінією зіткнення. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків та усього спектру артилерії по районах населених пунктів Берестове, Макіївка, Площанка, Кислівка, Білогорівка, Стельмахівка та Сіверськ. Авіація Сил оборони протягом доби завдала по ворогу одинадцять ударів. Під ураження потрапили вісім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також три позиції зенітно-ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони уразили один пункт управління, одинадцять районів зосередження живої сили, озброєння військової техніки та інші важливі військові об'єкти окупантів. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!